Курсі HR, менеджер з персоналу, це курс для новачків або тих людей, фахівців, яких додається якийсь бізнес-функціонал, тому буду рада вашим коментарям і буду рада, можливо, питанням, які б ви хотіли, щоб ми розглядали тут на цьому навчальному курсі. Так, у нас урок присвячений оцінці ефективності навчання персоналу. Що буде в цьому відео? Перше, це три моделі, які дієві і використовуються. Це модель Кіркпатріка, Філіпса, Стафлебіма і окремі методи оцінки ефективності навчання. Також в цьому відео будуть конкретні приклади оціночних форм тренера і оціночних форм учасників навчання. Ну, а також ми підведемо підсумок. І взагалі для цього давайте з вами перше з'ясуємо, для чого проводиться оцінка ефективності навчання і чому вона є ключовою. Тобто, дивіться, навчання, як я казала, це валюта, цінність на ринку. Але дуже буває часто, коли навчання це є такою метою, давайте навчати, тому що необхідно для бізнесу. І деякий час, поки формується цей процес, все йде добре, але з часом, власник каже, воно не працює. І для того, щоб довести або якось ввести інновації в процес навчання, потрібно мати аналітику. Ну, для чого проводиться взагалі навчання? Ну, перше, саме просте, це отримання просто знань якийсь. Да? Це, наприклад, дуже часто в сторонніх компаніях ми можемо навчати персонал і навчати самим, да, там, наприклад, використання штучного інтелекту, або бухгалтери, введення якихось нових законодавчих моментів, або електронний документообіг, або це може бути, наприклад, для кадровика нагально сьогодні ведення військового обліку. Да? Тобто навчання, в яких потрібні знання, як це зробити. І ці знання теж потрібно перевіряти, оцінювати, да? Наскільки людина взагалі їх, ну, сприйняла, і чи взагалі вона, ну, тобто вкладення інвестицій в навчання повинні повертатися бізнесу, якщо бізнес за це платить. Навіть якщо є питання, коли, наприклад, ну, в мене на одному з місць роботи було, коли з власником домовились в МІМ, да, в МБА, в дистанційне навчання для директорів, хто погодився 50 на 50 платити. Да? Тоді це теж потрібно оцінювати з точки зору і для самої людини підтвердження того, що є результати навчання, да, і для бізнесу. Також ми можемо навчати Оцінювати що після навчання? Навички. Якщо ми проводимо тренінги, да, або проводимо якісь ігри, або в нас навіть проводиться тімбілдинг, тобто якийсь івент, да, захід з якоюсь метою. Всі заходи проводяться з якоюсь метою. Розумієте, це навіть захід корпоративний, скажіть, я вам скажу, день народження компанії, він теж повинен мати, він має на собі мету, тому що дуже часто там відбувається нагородження, да, додаткова мотивація працівників, або, наприклад, Новий рік, да, корпоратив. Там теж може бути ну, завдання командоутворення. Таке, ну, таке інше, не до цього, я до того, що ми оцінюємо все те, в що вкладається бізнес. І все, в що ми вкладаємо зусилля в бізнесі і ресурси, все повинно бути у вас оцінено. Це ваша професійність або професійність тренерів з розумінням того, перше, наскільки взагалі вдала та модель, яку ви побудували. По-друге, наскільки те, що ви робите, цікаво працівникам, мотивує їх, да? Або наскільки навички, про які казали, да, які відтворювали, людина використовує, да? Тобто таким чином. Навички, що ми ще можемо, соціальні, да, це комунікативні навички, таке інше, їх теж потрібно оцінювати, тому що є спеціальності, в яких це є ключовим моментом. Тому зрозуміло, да, оцінку ми робимо для того, щоб, перше, для себе вести аналітику і розуміти взагалі, наскільки наш процес побудови корпоративного навчання дієвий, сучасний, цікавий і результативний, ефективний для бізнесу. Ну і друге, для того, щоб коли будуються бюджети раз на рік, інвестиції і фонд бюджету на навчання, який буде закладений, він був з такою аналітикою. Тоді все зрозуміло. Ще раз наголошую, я в всіх відео про це кажу, ще раз наголошую про те, що HR-функція – це неприбутковий підрозділ. Да? Тобто все, що стосується HR, це інвестиційний. Да? Тобто в нього вкладають прибуток, ну, якщо ми не навчаємо на стороні або не надає HR відділ якийсь на сторону процесу, він взагалі не прибутковий. Тому кожний процес, кожну ідею, кожний проект, да, потрібно, ну, пояснити не тільки з точки зору, наскільки це цікаво бізнесу, а з точки зору цифр. Тому що власники, генеральні директора, ну і в принципі це нормально, да, бізнес свій оцінюють з точки зору цифр. Не тільки доходів, а з точки зору інвестицій, з точки зору планування бізнесу, таке інше. Тому не забувайте про те, що HR – це не тільки душа компанії. HR – це людина, яка аналізує Всі процеси, в яких вона задіяна, як керівник, адміністратор, таке інше. Так, тепер давайте про оцінку ефективності. Оцінка ефективності навчання. Вона відбувається в двох, да, ракурсах. Перша – оцінка самого процесу навчання. Це оцінка тренерів, сторонніх організацій, да, в яких відбувається навчання, і це потрібно робити обов'язково. І хочу сказати, ця оцінка проводиться одразу після навчання. Через тиждень ця оцінка буде, ви можете навіть проекспериментувати, да? Наприклад, у вас проводиться якийсь івент, можемо у вигляді там тімбілдингу, да? І зберіть оцінку одразу, а потім пройде тиждень-два, ще раз запитайте, можете, да, запитати, наскільки змінилось ваше там враження. І ви побачите, що це буде дві зовсім різні оцінки, тому що після навчання йде що? Емоція, і йде одразу відкладання, якщо ви проводите цю оцінку з метою перевірки, наскільки реально людина щось нового для себе дізналась, вона про це напише, і в неї це вже відкладеться в її кейс в голову, і вона про це буде пам'ятати. Тому що дуже багато в нас є емоцій, вау, мені дуже... Також то саме стосується конференцій. На конференції ми всі, кожний приходимо для того, щоб здобути якусь інформацію різну. Питання в тому, навіщо ми це здобуваємо, да, і як ми це будемо використовувати. Навіть якщо ви ходите до психолога, оцінка роботи корпоративного психолога, любого психолога, вона теж відбувається. Ви розумієте? І так, оцінка самого процесу навчання і оцінка результатів навчання. Це перше, ми оцінюємо тренерів, хто або викладачів, або наставників, да, тут може бути менторів, різне. І друге, оцінка результатів навчання – це коли ми оцінюємо тих, кого ми навчали. Там вчителі, тут учні. Ну, так, щоб простіше було. І це повинно розуміти і розділяти це. І так, перша модель Кіркпатріка. Це модель, яка на сьогоднішній день у світі є самою дієвою. І чому? Перше, тут всі питання, вони конкретні, і їх можна оцінити. Перше, реакція учасників на процес навчання тренінгу, рівень 1. Рівень 2 – ступінь засвоєння навичок і знань, зрозуміло. Ступінь використання отриманих знань на практиці і в якому ступені досягнуто результати навчання тренінгу. Навіть якщо ви Маєте дитину, яка навчається в школі, то я вам хочу сказати, як вчитель, колишній, ну, не принципово, як вчитель в школі, кожний урок, якщо планується вчителем, в ньому є три мети, які досягаються, які повинні поставити, окрім навчань, навчання, навички, знання. Да? Знання, навички і приклад. Да, тобто модель Кіркпатріка, вона, в принципі, для любого навчання, незалежно від того, це діти, дорослі, сама модель, вона є, ну, дуже класною, і на кожному етапі вона є конкретною оцінкою модель, тобто аналізуючи і працюючи, і відбудовуючи навчання за цією моделлю, ви будете, повірте мені, ви виростете як професіонал, по-перше, в HR-бізнесі. Якщо ви тренер, то ви будете навчитись, да, оцінювати всі ці моменти, реально дивитися, де потрібні зміни, розумієте? Тому дивіться, зараз по цих рівнях все я дам конкретно. Да? Тобто я виділила це відео для того, щоб розібрати з вами кожну модель, яку модель приймати, вирішуєте ви відповідно до того, яка мета є навчання. Да? І так, перша реакція. Да? Ми з вами вже розглядали, і це анкета, да, про актуальність програми, про доступність подачі матеріалу, організацію тренінгу, все те, що є важливим для того, щоб людина сприймала інформацію. Також тут може бути і оцінка викладання матеріалу. Тут не може бути оцінки тренера. Чому? Тому що оцінювати тренера може тільки людина, яка вміє проводити навчання, сама є тренером і таке інше. Розумієте? Ми можемо, наприклад, в цій анкеті зрозуміти, наскільки презентація, да, відео, наскільки методи були різні, наскільки скомунікували, наскільки подача матеріалу була цікава. Да, ну, сама подача, візуалізація, да, там, ігри і таке інше. Другий рівень – це саме навчання. Це ключовий момент, раді чого, в принципі, воно відбувається. Тут потрібен, ну, можна бути двома моментами. Перше, оцінку знань зробити до і після навчання, ну, щоб подивитися, яка є різниця. Це перше. Друге, є практичні завдання, кейси, ділові ігри, практичні кейси, які відбуваються в бізнесі і в цих відділах. Да? Тобто вони в процесі, да, навчання, що вони здобули. Далі, поведінка. Відстежується ступень використання отриманих знань на практиці. Ну, це зрозуміло. І, в принципі, я так думаю, що KPI, які є в компанії, Вони ведуть, ну, заздалегідь KPI, да, вони мотивують людину, перше, і по-друге, вони мотивують її розвинутися в тому, що в неї виходить менш за все. Ну, як із прикладів, в одній з компаній, наприклад, у нас генеральний директор, звіти, взагалі за звітами у нас було з плануванням, і звітами було дуже важко, тому що він не міг, перше, організувати цей процес, тому що самому було важко це робити. І по-друге, оцінювати результати, тобто організувати цей процес. І одною з KPI був цей момент, іменно KPI планування, да, роботи бізнесу. Розумієте, да, не відділу, а бізнесу. Да. Оцінка 360 – це оцінки, теж вони, ну, використання стандартних інструментів. Хочу сказати, що по оцінки, да, аналітики, HR буде окреме відео, де я розгляну і покажу вам, в яких бізнес-блоках, да, яку оцінку метрики, оцінку аналітику роблять, да, робимо. І все, що я вам зараз <laughs> розказую, щоб ви розуміли, це все з моєї практики, тому що я вже більше, мабуть, я не знаю, скільки років, ну, вчителем я працювала, да, потім я стала бізнес-тренером сертифікованим, побудувала відділ навчання, тому бізнес-тренінги і тренінги, це я вам розповідаю все так, як воно побудовано і так, як мене навчали. І воно є в реаліях, да? Тобто відхиливши всі, там, знаєте, зайві слова, красиві, все те, що я використовую. Тобто я бізнес-тренер, тому все, що стосується навчання, це той бізнес-блок, в якому я є експертом вже дуже давно, тому що вебінари я проводжу з 2000, ну, мабуть, 9 чи 10 року. Да? І так, поїхали далі. Результати. Тут зрозуміло, да, що оцінюються результати, тобто все просто, тільки потрібно модель Кіркпатріка, це інструмент, прилаштувати до конкретної мети навчання, до конкретних результатів, які хоче отримати бізнес, керівник, ну, не принципово, да? Все вимірюється. З цим зрозуміло. Далі. Модель Філіпса. Пройшло 40 років з моменту, як модель Кіркпатріка була задіяна. Вона працює, щоб ви розуміли, це європейська модель. Вона вже працює дуже давно, але в цій моделі відсутній була фінансова складова. І ось через 40 років, після того, як ця модель вже працювала в бізнесі, Філіпс до цієї моделі додав рівень фінансів ROI. Це повернення інвестицій. Тобто дуже часто ви можете зустрічати в Гуглі модель Кіркпатріка Філіпса. Але, ну, може, просто Філіпса. В даному випадку принципово, що є модель Кіркпатріка і до неї додано ROI, да? Тобто економічна ефективність навчання, окрім того, що людина використовує, да, ще прорахунки, як це економічно зробити. Тобто ROI – повернення на інвестиції. І так, чиста вигода від навчання помножена на 100 і поділена на витрати навчання. Одразу скажу, єдина мінус цієї моделі в тому, що HR це прорахувати не може. Тобто ми не можемо використовувати, наприклад, якісь наші процеси, ну, прості, да, як ми там метрики відраховуємо. Тут потрібно все ж таки знання і деяких моментів, да, там, наприклад, чиста вигода від навчання фінансистами, да, економістами. Тобто, якщо ця модель запровадження, ви просто в неї, але ж знову, вигода від навчання, вона змінюється залежно від мети. Тобто тут ну, потрібна допомога економіста для того, щоб це вимірювати, якщо є такий запит бізнесу. Якщо є такий запит бізнесу, да? Тобто, якщо ви тільки почали, то ROI не потрібно зараз рахувати. На моделі Кіркпатріка відпрацюйте всі процеси, да? Систематизуйте, опишіть, зробіть, організуйте, зробіть це, і потім вже ви підете до цього. До речі, скажу, що після цього відео буде практична частина, в якої я розповім і покажу модель корпоративного навчання на виробничому підприємстві, яка має свою філію, свій ретейл. Да? Як це відбувається, як, да, виходячи з оргструктури, і які навчання, і як побудовані. Думаю, що буде вам корисно. Це теж практично з мого місця навчання. До речі, хочу сказати, що ту модель, про яку буду розповідати, вона працює вже тоді, коли я звільнилась. Тобто задача наша HR, яка? Відбудовувати автономні системи, які не працюють тільки тоді, коли є особисто я. Тобто, якщо я звільняюсь, все падає, все пропало, да, як то кажуть. Тому навчіться це робити системно і ну, автономно. І це буде вищий пілотаж, я вам скажу, да, коли прийде інший HR і зможе просто користуватися цією моделлю, її що підлаштовувати, змінювати і таке інше. Так, наступна модель CPP називається, ну, називайте як, да? Це модель цікава, вона оцінює перше контекст, да, мету, яку переслідує аудиторія. Дуже часто на навчанні, ну, на тренінгах, да, питають, да, що б ви хотіли, да, з якою метою ви прийшли, <clears throat> запит. Да? Який запит у аудиторії, тобто яку інформацію хотіла б почути аудиторія корисну для себе, да, і корисну для бізнесу в якійсь темі, і які в них є потреби, да, які повинні бути задоволені. Далі, вхід, оцінювання на вході, визначаються ресурси А також встановлюється найпростіший спосіб задовольнити потреби, зазначені вище. Ну, як приклад, може бути навчання це корпоративні бібліотеки. Потім ще є таке навчання, ну, метод, один із методів навчання – це читання якоїсь книжки, да, і потім між собою, да, обговорювати. Але це все за потреби аудиторії. Тому що якщо ви насильно будете все це робити, буде, ну, результату ви не будете. Да? Тобто, перше, це визначити мету, яка переслідує аудиторію. Якщо вона відповідає, то можливо таким чином. Далі. Процес оцінюється, наскільки добре виконується розроблений план. Це обмін, да, обмін ідеями, що в книжці сподобалося, книжка, фільм, може бути спільний проєкт, якийсь волонтерський, соціальний проєкт. Це може бути от все сюди вписано, да? І продукт. Оцінюються отримані результати, перевіряється, чи було досягнено мети, вносяться поправки, як слід розробляти план наступного разу. Тобто, якщо ми порівняємо, наприклад, з вами модель Кірпатріка і модель СПП, вони дуже відрізняються між собою. Я там далі порівнянну модель вам покажу. Які ще є методи оцінки ефективності навчання? Інтерв'ю з лінійними менеджерами, звіти щодо змін після проведення, інтерв'ю з учасниками, тобто це може бути не обов'язкове анкетування, оцінка персоналу за методикою 360, спостереження на робочому місці, тести на перевірку знань і case study бізнес-ігри. Ну, тут нічого для вас нового немає. Просто якщо ми не беремо модель Кірпатріка, а просто зробимо якусь один з моментів, да, виключно з того, яка мета, тоді ви можете це використовувати. І так, оціночна форма тренера. Я її от набрала на прикладі навчання торгового представника за результатами проведення тренінгу. Цю форму вважаю для тренера, да, він розробляє самостійно, але здібності, навички, знання. Ви бачите, да? І це обов'язково розділити параметри оцінювання. Я вам привела просто приклад, щоб ви розуміли. Дивіться, до вас приходить тренер з навчання. Ви HR, ви організуєте навчання, наприклад, стороннім тренером у вас в компанії. Вам потрібно розуміти, яка оцінка тренера вам потрібна, оцінка персонала тренером вам потрібна для того, щоб ви бачили, да, яка є норма і як воно оцінюється тренером. Але конкретно, розумієте, якщо комунікабельність протягом тренінга тренер це буде відслідковувати. Наполегливість – це теж виконання завдань. Да? Цілеспрямованість – це виконання складних завдань, коли група відмовляється, наприклад, прийняти твою точку зору, твоя задача його впевнити, таке інше. Да? Аналітичні здібності – це коли Відповідаючись на якісь запитання, людина використовує методи формулювань точних питань. Ну, і таке інше, навички. Ну, навички в нас тут, зрозуміло, в торгових представників це навички, вони з етапів продажів. Да? Тут нічого немає, це будуть такі навички у всіх. Да? Далі, знання. Тут, відповідно, теж до бізнесу. Знання продукта, політика торгових марок, конкурентні переваги, технології про і етапи візиту. Це те, що прописано було в тій компанії, де я працювала. Це те, що було прописано в стандарті роботи торгового представника. Ну, тобто, зрозуміло, да? Даю вам, будь ласка, використовуйте. Тепер анкета учасника тренінгу. Я вже про це казала. Да? Як вона виглядала? Просимо вас заповнити наступну анкету. Я тут навела якісь приклади такі, які були в нас, да, неповні. Тобто тут ви <clears throat> питаєте, ви не перевіряєте знання, ви тут питаєте, як було викладено, як вам оцінку проводити тренеру, оцінку, да, не тренеру, а оцінку викладання, да, як вам казала, да, оцінку організації цього процесу, оцінку знань, але це, ну, бажано проводити з точки зору, щоб вони не писали, що я буду їх використовувати, а конкретно які знання, де ви почули би, да, і хотіли б використовувати. Да? Ну, тобто, от така оцінка. І давайте підведемо підсумок і порівняємо один із методів. І так, метод Кіркпатріка не враховує фінанси, але є найдосконалішою з точки зору показників. Всього з точки зору показників і використання всіми тренерами, всіми людьми, які займаються навіть, я ж кажу, вчителями в школі, не вчителями, а методистами, деякі розробляють, всі використовують цей метод. Метод Філіпса – це вдосконалена модель Кіркпатріка, які додані фінанси. Метод СПП. Акценти розподілені поступово по всіх етапах. Да? Оцінюємо і підготовку, і процес, але фокусу немає на чітких результатах. Тобто, що ми бажаємо на виході, да, як це буде реалізовано, да, і як це перевірити. Тому цей метод може бути використований на начальних етапах, але це може бути використовано в окремих задачах по бізнесу, коли є не відповідь, наприклад, коли є задача і мета не навчити персонал знанням і навичкам, да, а, наприклад, у самого персонала є потреба. Наприклад, от нещодавно в мене був такий запит, є потреба, є методологи, В бізнесі, де прописують методології. І є запит бізнесу і самих методологів, як скоротити і писати більш зрозумілим, да, щоб ці стандарти, правила, які вони прописують, були задовільними. Отут метод СПП буде взагалі шикарний. Да, тобто є запит, як зробити так, щоб всі ці товстенні стандарти, методології, які вони описують, зробити їх більш для персоналу з рахуванням, що це не професійні, більш короткими, як зробити фрази, як його взагалі відтворювати, зрозуміло, да? І обов'язково оціночні формули для тренера і для учасників. Якщо вам потрібна консультація щодо навчання персоналу або любого HR-бізнес-процесу побудови, пишіть, будь ласка, всі дані в описі, де мене можна знайти в Telegram, LinkedIn, да, можете тут писати в коментарях. Буду вдячна вам за оцінку, за коментарі. Можливо, є якісь ситуації, які я не висвітлила, але вам би хотіла, щоб вони були, залюбки це зроблю. До зустрічі в наступному відео на практичному уроці побудова корпоративного навчання на виробничому підприємстві своєї філіальною мережею. На все добре, успіхів!